Всім привіт! Ви на каналі Степан Безстрашний. І сьогодні е, буде такий відос. Будемо розмовляти. Коротше, розкажу вам всі плани на цей канал. І все вам я розкажу в цьому відосі. Коротше, завтра у нас обнова в бравл старсі. І, як я вам обіцяв, завтра я запущуся з десятої години десь, з десятої тридцять запущу стрімчик. Будемо чекати обнову. Возможно, е, поміняємо на кр- за кредити Алі. І будемо пушити Алі на тисячу кубків. Стрім буде десь на години дві-три. Ну, я вам об'ясняю, це буде не такий стрім. Це я включу камеру, буду знімати дві години, все, щоб не буду давати на паузи. дві години знімаю, пушу, говорю з вами дві години, чекаємо обнову. Е, В дванадцятій годині обнова, по-моєму. Ну, через дванадцять годин і дев'ять минут виходить Алі, а обнова у нас виходить. Ой, отут обнова. А обнова у нас через тринадцять годин, по-моєму. Ні, через чотирнадцять годин. Коротше, в десятій я запущуся. В дванадцятій, по ідеї, має бути обнова. Чекнемо обнову, пограємо трохи. І напишіть в коментарях, хто завтра ангели проти демонів там буде. Е, сторона ангелів. Що можна буде вже грати. Коротше, завтра ми, я знімаю відос на дві години, на три навіть, я думаю. То буде міні-стрім. Коротше, знімаю, говоримо. Так, ще, напевно, я думаю, буду знімати на цей канал е, про стендоф. Е, будемо там теж грати щось. Ну, не знаю, ну, то ви напишіть в коментарях. Ще на сто двадцять три підписника я створю свій телеграм-канал. Там будемо говорити. Коротше, будуть анонси відосиків. Коротше, я не знаю, з Ютуба вроді можна запускати стріми з п'ятдесят підписників. По-моєму, я не знаю. Ну, давайте наша ціль поки що п'ятдесят підписників. Е, давайте п'ятдесят підписників назбираємо. Е, як назбираємо п'ятдесят підписників, я буду запускати стріми і будемо грати. І, коротше, завтра я буду з десятої до... До якої? З десятої до... З десятої тридцять десь до два... До дванадцятої тридцять десь буде у мене відос йти. Я буду знімати. І зразу виложу десь відос буде про стрім десь десь у годині тринадцять тридцять. Може, трохи скорше навіть.
І будете всі дивитися собі. Будуть, я думаю, багато цікавих моментів. Я завтра піду затарюся в магазин, куплю там якихось чіпсиків, напевно, ще щось. Коротше, і запустимося рано. Буде якийсь музончик. Коротше, все буде завтра по кайфариках. І завтра буде файний відосик. Сьогодні такий розмовляль... розмовляльний, коротше. Зараз я теж цей випущу вже. Буде на Ютубі. Можете подивитися. Відос нормальний, коротше, буде. Ну, нормально, я думаю, вийшов, поговорили ми. І будемо завтра пушити. Я думаю, навіть е, сорок вісім тисяч п'ятсот, може, десь апнемо кубків. Може, десь так. Коротше, поапаємося завтра. Чекайте завтра відосик. А на сьогодні у мене все. Обязательно поставте лайки. Підпишіться на канал. Наша ціль п'ятдесят підписників. І я з вами не прощаюся, ми ще з вами увидимося. Будуть у мене відоси. Всім па-па.